Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас завітала дівчинка Оксанка. Вона хоче приготувати для своєї родини смачний, корисний український борщ. Але вона забула, які овочі потрібні для приготування борщу. Нагадаємо їй. Давайте виберемо серед цих овочів ті, які потрібні для приготування борщу. Помідор, морква, буряк, картопля, капуста. А брокколі, кукурудза та огірок не потрібні. Діти, а ви знаєте, що овочі дуже корисні для нас? Кожен овоч – це справжній помічник для нашого тіла і здоров'я. Морквинка помаранчева, хрумка, солоденька, допомагає оченятам добре бачити. А ще вона дає сили бігати, стрибати і бути активними. Капуста зелена, кучерява, захищає нас від застуди. В ній багато вітамінів, що зміцнюють наш організм. Бурячок темно-червоний, соковитий, корисний для крові. Він допомагає, щоб серденько працювало як годинник. А помідорчик, він червоний, круглий. У ньому сила для серця і гарного настрою. Картопелька може бути круглої або овальної форми. Це джерело вітамінів та корисних речовин, які потрібні для нашого здоров'я. Діти, давайте ми з вами сьогодні намалюємо каструлю і овочі, які потрібні для борщу. Для цього нам потрібен аркуш паперу, кольорові олівці, простий олівець, а також гумка. Спочатку простим олівцем малюємо каструлю. Проводимо ось так одну горизонтальну лінію і другу. І знизу з'єднуємо їх. Зверху намалюємо кришку, яка накриває каструлю. Ручки, щоб каструлю зручно було тримати.
І ось тут, на кришці. Тепер будемо малювати самі овочі. Спочатку малюємо картоплинку, ось так овал, потім помідорчик, круг і ось так хвостик, такі трикутнички. На картоплині теж не забуваємо домалювати морквинка, бурячок і капустину. Тепер будемо розфарбовувати. Картоплинку розфарбовуємо коричневим кольором. Ось так навели контур, позначили ямочки і заштриховуємо. Готово. Беремо червоний олівець, обводимо контур помідора і заштриховуємо. Готово. Беремо зелений, щоб намалювати хвостик. Морквинка у нас помаранчева. Також обводимо контур і заштриховуємо. Коричневим олівцем намалюємо ось такі рисочки, які є у морквинки. Світло-зеленим намалюємо хвостик. Беремо темно-зелений олівець і ось так на капустині наводимо листочки. Позначаємо листочки такими хвилястими лініями. А світло-зеленим олівцем зафарбовуємо. Контур бурячка коричневий. Легенько заштриховуємо ледь-ледь. Потім зверху червоним кольором. Сильно не надавлюємо на олівець. Ось так. І тепер додамо трошки фіолетового.
Ось такий у нас вийшов бурячок. А тепер обводимо контур каструлі. Мені захотілося взяти фіолетовий колір, ви можете взяти будь-який. Ось так розфарбували ручки і кришку, а потім беремо блакитний і легенько затоновуємо простір між овочами. Наш малюнок готовий. Ось ми з вами й допомогли Оксанці приготувати смачний, корисний український борщ для всієї родини. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові!